І Ісус Христос сказав до рибаків: відпливіть на глибину та закиньте сітку. Але ж відповідь була така: ми цілу ніч працювали і нічого не впіймали. Але ж, по твому слову, закинем. І коли закинули сітку, то сітка ця наповнилася рибою і була повна. Якщо ти хочеш, щоб твоя сітка була повна, то будь послушний Божому Слову. У послушних людей і сьогодні сітка наповнюється духовним, фізичним та матеріальним. У Кані Галилейській було весілля, на яке були покликані мати Ісуса Христа і сам Ісус Христос. І мати сказала: усе, що Він вам скаже, зробіть. І коли послухались, то весілля закінчилось великим чудом. Наш Господь сьогодні, учора і повіки той самий. Далеко Він і Він близько. У Бога є чудо і для тебе, але ж будь послушний.